Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги реалістичні декоративні вазони. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Рослина поставляється в горщику, що дозволяє легко розмістити її на будь-якій поверхні. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.